У місті Калуші в День героїв біля пам'ятника генерал-хорунжому УПА Роману Шухевичу, віддаючи частинку шани тим, хто поклав своє життя на вівтар незалежності, було проведене святочне віче.
Сьогодні по усій Україні відзначають День героїв. У кожному населеному її пункті є свої герої. На Калущині героїв вшанували біля пам'ятника генерал-хорунжому Роману Шухевичу, де проведено віче. Внесення державного прапора зафіксовує урочистість моменту проведення віча пам'яті з нагоди Дня героїв. Хвилиною мовчання згадують тих, чиї тіла схоронила українська земля, славних синів та дочок, які поклали на вівтар незалежності найдорожче – своє життя. Декани Української греко-католицької та Української православної церкви Київського патріархату Михаїл Бігун та Григорій Мороз відправили панахиду пам'яті, увіковічнюючи їхні імена, змовили спільну молитву за душі загиблих героїв. Не лише у граніті й бронзі пам'ятаємо їх у наших серцях та на сторінках історії, наче символ нескоренності й величі духу, герої житимуть вічно, наголошують духовні отці, звертаючись до присутніх.
Мені було шістнадцять, як з Криївки, мене тягнули і в'язали ястрибки. А далі ешелони, чорні вежі, безмежний край, ведмежий в пустоті. І всі ці слова, які зложені в цю пісню, вони є відбитком того, що прийшлося пережити вам, старшому поколінню, поколінню, яке повстало проти тих систем двадцятого століття, які ідеологічних, які появилися на карті Європи і Євроазії. Цих систем людиноненависницьких, які нищили дух волі, нищили дух особистості, які перетворяли творіння Боже, людину в раба, а просто знищували його. Це свято героїв, це свято всього нашого народу, який не хотів бути рабом, який не ходи, не хотів носити ярмо раба. Це не тільки тих, хто взяв зброю в руки, але це тих, які підтримували цей рух, які не дивились ні на що, Ні на репресії, ні на страх, які були підґрунтям цієї великої боротьби.
Ми зібралися тут сьогодні біля пам'ятника Героя України генерала Романа Шухевича, щоб вшанувати всіх героїв України, які віддали життя своє за святу віру, за святу Матір Церкву, за рідну землю, за рідну мову, за наш нарід та пригадати ту героїчну любов і хресний шлях незламної боротьби за суверенну, вільну, демократичну Україну. Для нас, українців, бути собою означає будувати український світ. Український світ – це світ вільної людини, народу, який народився більше ніж тисяча років тому під час хрещення на берегах сивого Дніпра нашої України.
Слава героям, яку складаємо ми, сучасники, лине й у піснях, танцях, підготованих аматорами сцени. Це для них іще живих, чиї скроні безжально посріблила сивина, і яких усе, на жаль, менше серед нас, шана й повага. Про подвиг героїв, невмирущу спадщину для майбутніх поколінь, вкотре наголосили у виступах заступник міського голови Галина Романко, станичний Калуської станиці братства вояків УПА Степан Петраш, екс-народний депутат кількох скликань Євген Гірник, голова міськрайонної організації Конгресу українських націоналістів Олег Кушлик.
Ми прийшли разом всі сьогодні до пам'ятника Герою України, легендарному командарму УПА Роману Шухевичу. Прийшли, щоб відсвяткувати це свято і вшанувати пам'ять тих синів і дочок України, що виборювали нам волю і державу. Ми сьогодні вшановуємо державних діячів, гетьманів, князів, провідників нації і вшановуємо рядових українців, які виборювали нам волю і державу, і могили яких іменні і безіменні розкидані по землі України.
Пам'ятаймо своїх героїв не лише одного дня. Ми не маємо права забувати наших славних предків. Інакше не згадають і нас у часі великого українського єднання, котре неминуче чекає в майбутньому. Ольга Ткач, Володимир Мацієвський, спеціально для телерадіокомпанії «Раі» з Калуша.